Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання. Скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб остократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра. Амінь.